Всім доброго дня! Вашій увазі представлено вакуумний стенд, який на сто відсотків повторює роботу двигуна, і зараз ми будемо на ньому перевіряти карбюратор. Ось ми бачимо лінія еталонна, по якій ми будемо рівнятися. Ставимо карбюратор на стенд, підключаємо датчик повітря і запускаємо стенд. Стенд у нас почав працювати, малює криву, і зразу ми бачимо, що карбюратор у нас працює погано, так як крива малює не зовсім еталонну лінію, і даний карбюратор у нас працює не зовсім правильно. Я б навіть сказав би, що даний карбюратор працює херово.
Проламалося нахуй.
Дивись, може, до карбюратора.
Це реле повороту, баран.
А, реле.